Ну і що, крутелезний додаток atvtools для Android. У нас був вже atvtools для iOS, а це на Android смартфони для керування вашим TV-боксом, для інсталювання додатків, для різноманітних функцій, яких немає у жодного додатку для керування вашим смартфоном. Коротше кажучи, atvtools для Android TV, для Fire TV, для TV-боксів на чистому Android на каналі Технозон Україна. Поїхали. Так, ну що, спочатку, звісно, підписуємось, бо якщо ви не підписались, то, звісно, вимикайте, будь ласка, без підписки ми нікому нічого не показуємо. А по-друге, в нас є розіграш, крутелезний розіграш на нашому каналі, Power-станція і який TV-бокс? Ugoos SK1, SQ, кричить лисиця, SK1. Дуже крутелезний, дорогий TV-бокс, і посилання на умови є у опису під цим відео. Але якщо там немає цієї акції, то є інша, повірте, не менш приваблива. І також посилання на додаток, звісно, лежить теж у опису під відео. Він є у Play Market, але для того, щоб ви не шукали довго, я вам надав це посилання. Усе починається з того, що дехто, наприклад, думає, як же ж інсталювати додатки у TV Box. Ну, наприклад, є TV-бокси, у яких немає флешки, є додатки, яких немає у Play Market, чи безліч варіантів. Чи просто ви у телеграм-каналі у якомусь накачали додатків у свій смартфон, а як їх інсталювати? Це починається там переносити флешка туди-сюди. atvtools. І не тільки інсталяція. Усе починається з головного екрану. Звісно, в мене вже підключено. Це підключений, до речі, Nexon X10. Це сертифікований TV-бокс на Android TV з сертифікацією Netflix. Є посилання у нас під відео з гарантією. Це повна сертифікація від українського бренду. Ми можемо обрати з вами Android TV чи Fire TV, чи усі ваші смарт ТВ-бокси. Для того, щоб на самому TV-боксі зробити щось таке можливе для того, щоб воно під'єднувалось, то ви повинні піти лише у налаштування, у параметри пристрою. Ну, зазвичай вам потрібно активувати режим для розробника. Для цього ви заходите у про пристрій і знаходите складання OS Android TV. Натискаєте там 5 чи 7 разів, і ви будете розробником, який ви знайдете це меню у параметри розробника, саме у головному меню налаштування. Є налагодження USB, вмикати налагодження USB, коли телефон підключений через USB. Коротше кажучи, це в нас така собі прикольна функція, це дозволяє нам у режимі розробника під'єднуватись, ну, практично не тільки через USB. Буває таке, що воно налагодження дає через Wi-Fi, тут є ще пункт, ви повинні його увімкнути.
Таке теж буває. Ну, коротше кажучи, ви просто-напросто повинні увімкнути цей пункт. Усе. Виходимо, і у самому додатку ми просто з вами заходимо тут унизу Enter IP і натискаєте Enter IP. Вводите IP-адресу, де її взяти, йдемо в налаштування, мережа інтернет, і у вашій мережі обираємо IP-адреса. Вводимо її сюди, натискаємо Connect. Бачимо дозволити налагодження USB. Ставимо завжди дозволяти, якщо ви довіряєте своєму смартфону. Я не буду ставити, бо я поставлю це на інший смартфон. І натискаємо дозволити. Все у вас під'єднано. Інтерфейс вашого смартфону змінився. У нас тут є деякі опції: Install, Upload to Downloads, File Manager, Clear Cache, Screenshot, Screen Record, Reboot і Power Off. Поясню трохи далі усі ці штуки, подивимось на нижні вкладки. iApps, ви можете керувати додатками. Є в нас додатки, які запущено. Ви можете відразу закривати додатки, які в нас запущено у фоновому режимі. Це дуже прикольно, це дуже класно. Netflix у нас запущено, Prime запущено. Якщо натиснути на три крапки, то тут можна зробити uninstall, download, force stop. Це зупинити форсовано, скажімо так, примусово. Є в нас, бачите, керування дозволами для додатки, і є в нас, бачите, Apps Off. Це вже надтонкі налаштування для, скажімо так, для тих, хто шарить, про що це воно йде. Якщо ви ніколи не знали, про що там йде, то, будь ласка, туди не заходьте. Давайте вимкнемо запущені додатки і спробуємо запустити якийсь додаток. Будь ласка, AIDA 64 запустили. Але як їми керувати? Ми бачимо тут іконочку пульта. Ми заходимо, і в нас є пульт, і не просто пульт. Давайте виходимо назад, на домівочку натиснемо. В нас не просто пульт, у нас є пульт, яким можна керувати свайпом, а можна отаким чином керувати. До того ж, ви можете керувати гучністю, будь ласочка. У вас є мультимедійна панелька, в нас є цифрова панель для вводу цифр. А ну, давайте підемо у пошук, саме ось такий спосіб. Натиснемо і поводимо цифри, робить. До того ж, в нас є послати текст, там типу Путін, коротше кажучи, ми можемо послати текст. Бачите, воно послало текст для набору. Це дуже зручно. Давайте вийдемо у головне меню. Також в нас тут є субменю і інші приколи. Кнопка назад, кнопка домівочка. Тобто в нас є повноцінний пульт. І це ще не все. В нас є миша.
У вас немає тепер ніяких потреб для того, щоб купувати сторонні пульти. У вас є смартфон, у вас є миша, у вас є смартфон. Все. У вас є смартфон, і у вас є оригінальний TV-бокс, для якого тепер не потрібен ніякий пульт керування. А далі, тут, якщо натиснути на три крапки, ми бачимо, що ми можемо зробити скріншот, reconnect, можемо показати системні додатки. Звісно, для того, щоб все працювало, вам потрібен бути преміум. У вас буде базова якась, базовий функціонал, але преміум, повірте, він, чесно кажучи, не такий дорогий, як вам здається. В мене самий, самий дорогий преміум, я віддячив нашому розробнику, бо, чесно, такі додатки, вони просто так не з'являються. А далі в нас є Shell, це для дуже-дуже обізнаних таких користувачів, які знають, про що йдеться мова. Це в нас інтерфейс Shell і є info, де ми можемо моніторити Boxer Lite 4K, Android 11, скільки в нас використано сховище, скільки в нас використовується зараз CPU і оперативної пам'яті, і також є в нас скільки він увімкнений і різноманітні моменти. Якщо піти у тулси, то тут ще знаєте, такі функції прикольні. Наприклад, нам щось потрібно інсталювати. Ми натискаємо Install, обираємо, ну, в мене тут, наприклад, є Antutu, який я не можу встановити просто так у свій смартфон, у свій TV-бокс. Ми натискаємо інсталювати, і він його інсталює. Більш нічого робити не потрібно. Він зараз з'явиться на вашому TV-боксі, на моєму TV-боксі. І все. І все, це все, що вам потрібно. Будь ласка, він з'явився. Ось він. Ось він, Antutu з'явився. Я можу його навіть видалити. Я можу піти у Apps, бачите, apps мої. Я можу знайти Antutu, натиснути Uninstall, а можу його зберегти зі свого смартфону. А можу просто очистити дані. Давайте я його деінсталюю, для того, щоб його не було. Як приклад, все, він зник. Ви можете повністю, повноцінно керувати усіми аспектами вашого TV-бокса стосовно додатків і стосовно керування як пультом. Це дуже круто. Тепер ми тут можемо очистити кеш вашого, скажімо так, TV-боксу, щоб не було в нас дуже багато цього кешу, щоб ви там не кричали, як очистити кеш. Задають такі питання постійно. Постійно. Потім ми можемо завантажувати щось, ну, наприклад, якийсь свій ролик я можу завантажити у смартфон у папку Download. І піти, наприклад, потім у VLC Player, у внутрішню пам'ять, у папку Download, ось, будь ласка, в нас, і відтворити цей файл. Це дуже просто, <laughs> ну, він розтягнутий, бо він трохи іншого формату. А також я можу тут зробити скріншот. Дивіться, можемо скріншот, можемо його зберегти, поділитись їм і навіть записати екран. Ми можемо навіть записувати відео, і воно його буде зберігати у внутрішню пам'ять.
Це дуже все крутелезно. Якщо піти у налаштування, то тут у нас є вібрація, є використовувати сервер, встановлений на вашому TV-боксі для віддаленого контролю. Але це якщо він нормально працює. Функціонал просто-напросто крутелезний. Є телеграм-група, де ви можете це знайти, ну, отримати якусь допомогу у налаштуванні, якісь у вас є питання. Будь ласка, є посилання опису під цим відео. А більш мені тут нічого показувати. Це просто прикольно працюючий додаток, який ми не те, що рекомендуємо, а він просто топовий. А якщо вам потрібен додаток для Apple, то, будь ласка, теж ми розмістили опису під цим відео посилання на atvtools для Apple, для iPhone. Тож, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.